Давно хотіла вам розказати про різницю щіточки від Arosha для сухого пілінгу і щіточки Mass Market. Ця ще досить непогана, вона також з натуральної щетинки і з ергономічною ручкою натуральною дерев'яною, але вона дуже-дуже м'яка. Нею можна, я не знаю, декольте масажувати, але ефекту від неї просто добитися неможливо, на відміну від щіточки від Arosha. Вона має використовуватися не ось так прямо, а під нахилом. Ось такі рухи мають бути. І вона дуже класно покращує лімфоток, мікроциркуляцію шкіри, вирівнює рельєф шкіри, покращує кровообіг. Це просто must have у підготовці також до інших процедур, до нанесення сироватки від Arosha і кремів та інших засобів для догляду. Дуже рекомендую її використовувати вранці після пробудження, перед душем. Обожнюю її.